Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сьогодні я вирішила зробити нестандартний випуск на каналі і пропоную вам пройти тест на рівень вашої персональної фінансової грамотності. Далі буде 21 питання. Тим часом ви, будь ласка, переконайтеся, що ви вже підписані на цей канал, де щотижня виходять випуски про гроші. І ставте вподобайку, бо, повірте, далі буде і цікаво, і корисно. Отож, далі я озвучу вам 21 запитання. Ваша задача – порахувати, скільки відповідей так ви дасте на кожне із цих 21 питання. Да? Правильно? Не знаю. Коротше, якщо раптом що, то рівно в цьому місці прибіжать люди, які знають граматику української мови, і напишуть, що я десь тут промахнулася. А ми тим часом починаємо. Питання номер 1. Чи ведете ви облік своїх доходів і витрат? Друге питання. Чи знаєте ви, скільки грошей у вас залишається щомісяця після обов'язкових витрат? Третє питання. Чи маєте ви зібрану так звану фінансову подушку безпеки, яка може покрити від 3 до 6 ваших звичних щомісячних витрат? Четверте питання. Чи відкладаєте ви певний відсоток вашого доходу на щомісячній основі на заощадження? П'яте питання. Чи порівнюєте ви ціни перед тим, як зробити дорогу покупку, велику покупку, важливу покупку, для того, щоб знайти найвигіднішу пропозицію? Шосте питання. Якщо ви користуєтеся кредитною карткою, то чи робите це грамотно, погашаючи баланс до завершення пільгового періоду? Сьоме. Чи маєте ви фінансовий план на найближчий рік, включаючи конкретні цілі та покроковий план для їхнього досягнення? Восьме питання. Чи плануєте ви великі покупки заздалегідь, а не купляючи ці речі емоційно? Дев'яте питання. Чи знаєте ви, що таке інфляція і як вона впливає на ваші заощадження та накопичення? Десяте питання. Чи відкладаєте ви регулярно гроші на пенсію чи довготермінові цілі? Одинадцяте. Чи ретельно ви вичитуєте угоди перед тим, як їх підписувати, наприклад, про кредити, розтермінування та будь-які фінансові зобов'язання?
12. Чи вкладаєте ви гроші у свій саморозвиток та підвищення кваліфікації? 13. питання. Чи маєте ви захист у вигляді страховки медичної, майнової або автоцивілки? 14. Чи відслідковуєте ви свої фінансові звички та працюєте над їх покращенням? 15. Чи обговорюєте ви гроші у вашій родині, ведучи спільний чи роздільний бюджет і разом працюючи над фінансовими цілями? 16. Чи перевіряєте ви, скільки грошей списується за ваші автоматичні підписки, наприклад, Netflix, Spotify і будь-які інші сервіси, якими ви користуєтесь або, можливо, не користуєтесь? 17. Чи аналізуєте ви свої фінансові помилки минулого для того, щоб не повторювати їх у майбутньому? 18. Чи маєте ви різні види доходу додатково до вашого основного місця роботи чи основної бізнес-діяльності? 19. Чи приймаєте ви рішення про спільні великі дорогі покупки разом із вашим партнером в родині? 20. Чи маєте ви фінансовий план на випадок втрати вашого основного місця роботи чи вашого основного бізнесу? 21. Чи користуєтесь ви кешбеком і програмами лояльності для того, щоб оптимізувати свої витрати? Що ж, це якраз і були всі питання. Тепер, будь ласка, порахуйте, скільки разів ви сказали так або там на тому кінці екрану кивнули, і переходимо до результатів. Якщо у вас вийшло від 17 до 21 так, мої вітання, у вас розкішний рівень персональної фінансової грамотності. Так тримати. Якщо у вас в результаті вийшло від 10 до 17 так, чудово, дуже хороша робота. Це прекрасний результат, при цьому є ще над чим працювати. Якщо у вас вийшло менше 10 так, я страшенно втішаюся, що ви вже на цьому YouTube-каналі. Нижче в описі я залишу посилання на випуски, які будуть вам корисні і допоможуть покращити ваш рівень персональної фінансової грамотності. Напишіть в коментарях, який результат вийшов у вас і яке питання змусило вас замислитися найбільше. З нетерпінням чекаю вас в коментарях. Страшенно мені цікаво дізнатися більше про глядачів і слухачів цього каналу. Я ж на цьому з вами прощаюся.
Побачимося вже за тиждень. Па-па!